На південному напрямку протягом дня ворог атакував позиції наших захисників ударними безпілотниками, гелікоптерними парами та ракетами з винищувача-бомбардувальника. Утім, безрезультатно. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». Також з гелікоптера Мі двадцять чотири росіяни вдарили некерованими ракетами по об'єктах інфраструктури Нікополя, унаслідок чого у місті зруйнована одна будівля. Однак обійшлося без потерпілих. Водночас наша авіація нанесла влучні удари по позиціях окупантів на Херсонщині, а саме по двох опорних пунктах загарбників у Солдатському і Олександрівці, а також по району зосередження техніки та живої сили у Високопіллі.
Підтверджено втрати ворога в кількості тридцять п'ять рашистів. Також знищено гаубицю Мста-Б, самохідну артилерійську гармату «Нона», дев'ять одиниць броньованої та автомобільної техніки, два склади боєприпасів в Дудчанах та Давидовому Броді і один польовий пункт боєпостачання в Воскресенському. Остаточні втрати ворога дорозвідуються.